Цими вихідними у центрі Тулузи пройшов мітинг проти постачання зброї Україні. 19 березня близько 18 години площа Арно Бернар заповнилась людьми з плакатами, прапорами та російською національною символікою. Ми хотіли дізнатися, яка основна мета даної сходки. Підійшли до однієї із самих активних мітингувальниць, проте вона відмовилась з нами спілкуватись, обґрунтувавши це, що ми надто молоді для розмови з нею.
Moi, j'ai trois la guerre déjà sur ma vie.
Vous voulez parler avec des gens qui
L'Afghanistan, de Tchétchénie et de Donbass. Trois la guerre dans ma vie. Je sais qu'est-ce que ça veut dire. Vous êtes trop jeune pour parler avec moi.
Проте організаторами маніфесту є так звана асоціація СОС Донбас. Знайшовши волонтера даного об'єднання, ми надіялись почути щось нове, проте натомість отримали шаблонні проросійські наративи.
Рассказывать другую версию того, что сейчас происходит на Украине, потому что сейчас идет яркая пропаганда, что русские агрессоры вдруг напали на Украину, и раньше ничего такого не было, ничего не происходило, а тут Путин сошел с ума и вдруг решил напасть и захватить всю Европу и весь мир. Но ведь это не так. Есть прямой диалог с украинцами, которые, к сожалению, пришли агрессивно настроенные и посылают нас на три буквы. Но пока что они ведут себя так. Я надеюсь, что когда-нибудь они успокоятся, и мы сможем наконец уже разговаривать как цивилизованные люди.
Мітингуючих прийшли підтримати емігранти африканських країн, які кричали «Слава Росії», розпивали алкогольні напої та в цілому вели себе вкрай агресивно. Неозброєним оком було видно, що українців на мітингу більше, ніж самих організаторів та тих, хто підтримує дану позицію. Одна із присутніх – Дар'я, із своєю матір'ю та подругою. Вона проживає у Тулузі з минулого року, родом з Кривого Рогу. Дівчина наголосила, що незважаючи на відстань, українці повинні відстоювати своє.
Ми вирішили організувати цей збор українців, так як ми вважаємо, що це дуже важливо відстоювати свої права навіть за кордоном. І не дивлячись на те, що ми тут, ми всім серцем з Україною, з нашими захисниками. І зараз ми намагаємося протидіяти всіми способами росіянам, які також є за кордоном, на жаль, і які організували дану акцію.
Українців проти даного мітингу підтримало і багато французів. Ми запитали у них, чому вони відвідали даний захід та які у них мотиви. Серед них був молодий хлопець Франсуа. Чому я підтримую саме Україну? Думаю, це очевидно. Росія є злочинцем, а Україна жертвою у цій війні. Саме тому я тут. Також допомагаю волонтерам Асоціації Україн Лібр Тулуз. Не залишались осторонь і громадяни інших країн. Канадець Ніколя, незважаючи на те, що у Франції проїздом, не забув відвідати акцію протесту.
Я надсилаю кошти на ЗСУ, займаюся волонтерством і активно відвідую подібні заходи у Квебеці, звідки я родом.
En plus, je fais juste beaucoup de bénévolat. J'ai déjà fait levée de fonds. On a déjà fait des manifestations chez nous au Canada.
Сьогодні ми виходимо по зрозумілим всім причинам. Покажіть, будь ласка, що там коїться. Ми не можемо просто сидіти в себе по домівкам, коли така от бісовщина коїться в нас на вулицях Тулузи. Розумієте, Тулуза – це ж місто побратим міста Київ. Я сам з Києва, і мені дуже складно сприймати, коли якісь сатаністи, комуністи, ну ви самі знаєте, хто вони, виходять і починають свої нахрюки тут. Ну ось, і я думаю, що всі ми тут, в принципі, притримуємося однієї ідеї.
Чому ви сьогодні відвідали даний маніфестаціон?
Тому що я підтримую наших українців і Україну, і вболіваю за перемогу нашої країни над терористом Росією Путіним.
Щоб протидіяти цьому лайну, бо я не можу потерпіти. Вони вже один другий раз прийшли в мій дім, я не потерплю, що вони і тут будуть показувати себе.
Я сьогодні тут, аби показати свою підтримку Україні проти російської пропаганди.
Mon soutien à l'Ukraine contre la propagande russe.
Співгромадянам ми побажали терпіння, віри в те, що все буде Україна. І ми подолаємо цю нечисть і виженемо їх з нашої землі.